Явище інерції, прояви інерції в побуті та техніці, інертність, маса як міра інертності та вимірювання мас. Ми вже знаємо, чули, що іноді такий вислів, як тіло рухається за інерцією, або ми рухалися за інерцією. В яких випадках це можливо? Коли, наприклад, ми сидимо в автомобілі, і воно починає різко їхати вперед, тобто набирати швидкість, куди ми будемо відхилятися? Назад, так? Тобто ми начебто намагаємося бути в тому місці, де б ми були, якщо б тіло не змінило свою швидкість. Або навпаки, якщо автомобіль буде різко зупинятися, ми будемо головою або руль стикатися, так? Або вперед наклонятися. Це тому, що знов-таки наше тіло зберігає спокій і воно повертається в той стан, де б воно було, якщо б цього не сталося. Давай уявимо, що на столі стоїть штатив. Це така спеціальна металева підставка, яка тримає будь-які тіла. Так ось на столі стоїть штатив з підвищеним на нитці тягарцем. Чому дорівнює швидкість тягарця відносно стола? Тіло буде перебувати у стані спокою, тому стан спокою в нього, тому швидкість дорівнюється нулю. Дорівнюється нулю. Які тіла діють на цей тягарець? На тягарець діє нитка, ну і сам тягарець. Так, вони перебувають в контакті. Ну, не можна сказати, що на тягарець діє тягарець, якась тавтологія. Ну, всі тіла, які перебувають в контакті, діють один на одного. Що станеться, якщо перерізати нитку, яка з'єднує штатив та тягарець? Тягарець впаде. За якої умови тіло перебуватиме у спокої? Коли нитка наша витримує масу тягарця і він не буде падати. Тобто за умови стану рівноваги. Коли тягарець достатньо має вагу, щоб не розірвати нитку, що сила тяжіння землі не притягує його з більшою швидкістю, ніж він є. Тобто все перебуває в стані рівноваги.
Давайте уявимо такий дослід, що в нас є похила площина, одна площина насипан пісок, на іншій, на другій тканина і на третій скляна поверхня. І ми будемо бачити, що в залежності від того, по якій поверхні рухається тіло, його шлях, який він подолає, і швидкість руху його тіла буде різна. Тобто, за якої умови швидкість руху тіла є сталою? Коли на тіло не діють інші тіла або дія цих сил скомпенсована. Це є перший закон Ньютона або умови рівноваги за Галілей, за його гіпотезою. Ліза, прочитай, будь ласка, правила 1 та 2.
Тіло рухається рівномірно та прямолінійно чи перебуває в стані спокою, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. І два – це інерція.
Так, так,
Inertia – це явище збереження сталої швидкості руху тіла, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані.
так. Приклади прояву інерції в побуті або техніці я показала. Наприклад, в Європі заборонено їздити без шолому на велосипеді, тому в будь-якому випадку, коли ми стикаємося з якоюсь перешкодою, тіло намагається знов-таки завдяки явищу інерції рухатися, куди б рухався велосипед, тобто вперед. І, відповідно, тіло намагається перелетіти через руль. І першим, на що може вдаритися, тобто це голова. Тому шолом дуже обов'язково снаряддя для велосипедиста або мотоцикліста – це прояв інерції в побуті. Якщо взяти праву дві долоні, вдарити один по одній, чи правильно вважати, що права долоня подіяла на ліву, а ліва на праву? Звісно, що в результаті взаємодії в нас взаємодіє два тіла. Наприклад, мишка лежить на коврику. Мишка взаємодіє на коврик, коврик взаємодіє на мишку. Вони разом взаємодіють. Ти зараз сидиш на кріслі, на дивані, ти давиш на диван, ти на нього взаємодієш. Але й диван тебе тримає, він також на тебе давить. Якщо взяти і давити, ось як показано у завданні, дві руки, що одна рука давить, з якою силою одна рука давить, з такою ж силою інша рука давить на першу.
Також дія завжди є взаємодією. Якщо перше тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. Тіла здійснюють взаємну дію, взаємодіють. Тобто, дивіться, якщо в нас руки почнуть рухатися в якомусь напрямку, відповідно, ця рука сильніша буде, і вона, в нас вже не буде рівнодійних сил. Одна буде сильніша, або інша рука сильніша, але вони обидві діють в цей момент. Давай переглянемо відеофрагмент і подумаємо, чому змінили швидкості руху першого та другого візків.
Дія завжди є взаємодією. Якщо перше тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. На столі стоять два однакових візки, які зв'язали ниткою. Між ними знаходиться пружина, прикріплена до одного з візків. Якщо нитку перепалити, то візки роз'їжджаються. Арістотель уважав, що причиною руху є сила, тобто тіло рухається доти, поки на нього діє сила. Швидкість тіла, на його думку, пропорційна прикладеній силі. Галілей наголошував, що сила є причиною не руху, а зміни швидкості руху.
Тобто, у нас для того, щоб рух був дійсним, нам не потрібна сила, нам потрібно, щоб ця сила не діяла на тіло. Причиною зміни швидкості руху тіла за значенням або за напрямком є дія на нього іншого тіла. Давайте переглянемо наступне відео.
Причиною зміни швидкості руху тіла за значенням або за напрямком є дія на нього іншого тіла.
Тобто ми діємо на одне тіло, а здійснює роботу інше.
Жодне тіло не може змінити швидкість свого руху миттєво. Інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Що триваліший час зміни швидкості, то інертнішим є тіло.
Ну, так і ми взаємодіємо на одне тіло, але воно має іншу швидкість, чим перше. Воно рухається по інерції там, де воно рухалося, якщо б нічого не змінилося. Це явище інерції.
Маса тіла – фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Що менша маса тіла, то більше зміниться швидкість його руху за однаковий час унаслідок тієї самої дії. Еталон маси визначають через сталу Планка. Установку, за допомогою якої можна реалізувати новий еталон маси, називають вагами Кібла. У таких вагах еталоном слугує вантаж, який урівноважує силу відштовхування між постійним магнітом і котушкою, через яку пропускають струм. Так, масу вантажу можна визначити з рівності електричної та механічної сил. Послуговуючись цим способом визначення кілограма, кожна країна зможе відтворювати еталонну установку самостійно в будь-який час.
Так. Тобто тіло в нас має явище інерції і має властивість інертності. Для того, щоб визначити цю інертність, ми вводимо нове значення маса тіла. Тобто у нас з вами у будь-якого тіла є маса. Навіть ви з хімії вчите у атомів, у них теж є молярна маса, атомарна маса. Давайте для початку переведемо значення деяких тіл у запропоновані одиниці. Георгій, 2,5 тонни потрібно перевести в кілограми. Скільки це буде?
2,5 тонн в кілограми, це буде 2500 кілограм.
Так, молодець. Ліза, 400 грам переводимо в кілограми.
0, 0,4.
Все правильно, 0,4. Сєва, 350 міліграм в грами.
0, 0,3 35.
Так, молодець. Всеволод, 0,7 кілограма в грами.
70.
70, молодець. Це в нас всі значення, які пропонували нам якусь масу. Далі розташуй значення ма за збільшенням. Так, мікрограми, 10 грам, 0, це в нас 50, так, грам. Це в нас 0,5, 8 грам. Це в нас 10. Так, за збільшенням, тобто перше найменше. Ну, який варіант відповіді вам задовільняє?
Це
Ну, Г, Б, В, А. Це в нас відповідь 2.
2.
Так, сміливіше. Так, давайте переглянемо 17 відео і подумаємо, чому візки роз'їхались.
На столі стоять два однакові візки, які зв'язали ниткою. На один з візків покладемо вантаж. Між ними міститься пружина, прикріплена до одного з візків. Якщо нитку перепалити, то візки роз'їжджаються.
Між ними знаходиться пружина, так? Вона починає випрямлятися, тобто сила пружності пружини діє, і відповідно діє на візки і надає їм швидкість, а ця швидкість залежить від вантажу. Маса першого візка перевищує масу другого візка у стільки разів, оскільки швидкість руху набута першим візком під час взаємодії менша за швидкість руху набуту другим візком. І що вам потрібно записати, це ось цю формулу. М1 відноситься до М2, як В2 відноситься до В1. Будь-яке фізичне тіло має властивість притягуватися до інших тіл завдяки гравітаційній взаємодії. Мірою гравітаційної властивості тіла є маса. І в нас є способи вимірювання маси тіла, зважувати за допомогою терезів і взаємодія з еталоном маси, використовуючи інертні властивості тіла. Так, трошки залишилось нам. Давайте пишемо, зараз подивимося, що там у нас за відео ще залишилось. Так, і останнє. Ми ці правила прочитали.
Будь-яке
Так ось, давайте прочитаємо, намагаємося вставити пропущене в цей текст. Якщо на тіло не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовано, то тіло рухається рівномірно або перебуває у стані спокою.
Перебуває.
У стані спокою, так. Ну, тобто не рухається.
Так.
Уявіть, що ми з вами їдемо в потязі. Ми ось, коли воно їде, ми з вами перебуваємо в спокої, сидимо. А коли воно гальмує або прискорюється, ми відхиляємося від положення. Так ось, так само і в будь-якому русі. Явище збереження сталої швидкості руху тіла, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсоване, називають явище інерції. Інерції. Внаслідок тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час, називають інертністю. Тобто властивість – це інертність, а явище – інерція. Інертністю. Мірою інертності тіла є, тобто як буде рухатися тіло, впливає наша маса з вами. Мірою гравітаційної властивості тіла є вага. Ось вам приклад того, як буде впав велосипедист. Він у нас буде, він би в звичайному стані він був, рухався ось тут, але він летить вперед, тому що він зберігає свій стан. Що ось в цьому місці він би був в сидячому стані, якщо б велосипед не столкнувся з переградою. Тобто ось тут би і був. Він зберігав би спокій. Він не назад відлетить, тому що велосипед не ось тут би був через одну секунду, а був би ось тут, куди летить ця людина. Так, давайте ще раз попрацюємо, розташуй значення мас тіл за збільшення. Давайте в грами знов перекладемо. 200 грам так і залишається. 0,250 кг, Ліза, скільки це грам? Ліза, скільки грам 0,25 тисячних кілограм? Б. Скільки це грам?
Можна?
Давай, Георгій.
Може бути 25, але я не впевнена.
Може бути. Може бути 25. 0,2 десятитисячних тона. Тона – це скільки?
2.
Чи 20?
Ну, це буде 0,2 кілограма, тобто так, ми ось це число, щоб перевести в кілограми, множимо на 1000, тому що в одній тоні 1000 кілограм.
А, тобто 200 грам.
Так, тобто 200 грам, молодець. І останнє значення – це 3000 міліграм. Або ну, ділимо на 1000,
Або 3 грама.
3 грами. Тобто зі збільшенням мінімальне число – це що в нас буде? Це буде Г.
Мінімально це буде Г.
Далі, друге, це буде
Друге це буде Б.
А, 20,
А, ой, А, а потім В, а потім Б.
найбільше В. Так, розглянь малюнок. Поясни, якими будуть результати досліду. Напиши, якою фізичною властивістю можна пояснити результат досліду. Ми взяли, тягнемо повільно. Складно пояснити, якщо будемо тягнути повільно, нічого не відбудеться. Якщо будемо тягнути, воно буде видовжувати або відірветься. Ну, таке складне запитання. Так, додому вам буде повторити правила, вивчити їх правила, обов'язково, що таке інерція та інертність. Ось цю формулу відношення маси до швидкості та перекласти грами в кілограми. Це завдання номер 4. Які до мене є запитання?
Ніяких.
Добре, дякую, що були на уроці. Також нагадую, що на попередній урок була контрольна робота. Якщо не встигли, не виконали від понеділка, виконайте, будь ласка, цю роботу.